Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні ми з вами завершили дев'ятницю. Так, є. Ось. Ми мали з вами дев'ятницю, де ми змолилися всі разом до Святого Миколая Чудотворця за всіх подорожуючих, за мирні дороги для всіх подорожуючих, за водіїв на небезпечних дорогах. Ми молилися з вами 9 днів до Святого Миколая Чудотворця. Давайте скажемо спочатку молитву, а потім знову зустрінемося. Цю молитву я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні присвячую всім водіям на небезпечних дорогах і прошу милості у Святого Миколая Чудотворця захистити всіх водіїв. Хай для всіх подорожуючих людей є мирні дороги. Боже, всеблагий і всемилостивий, який все охороняєш своєю милістю і чоловіколюбністю, смиренно молюся до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці, святителя Миколая всіх святих, охорони від усіляких неприємностей і раптової смерті мене грішного і довірених мені людей. Допоможи неушкодженими доставляти кожного згідно їхньої потреби. Боже милостивий, звільни мене від злого духа порушення правил їзди і алкоголю, які викликають нещастя і наглу смерть без покаяння. Спаси і допоможи мені, Господи, з чистою совістю дожити до глибокої старості, без тягару провини вбитих і покалічених через мою байдужість людей. І нехай прославиться ім'я Твоє сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ось така була молитва коротенька в нашій дев'ятниці, де ми молилися до Святого Миколая Чудотворця за мирні дороги, за збереження наших водіїв, всіх водіїв на небезпечних дорогах, за мирні дороги для всіх подорожуючих людей. Я відчуваю і маю особливі відносини, особливі енергії від Святого Миколая Чудотворця.
Я згадала декілька випадків з моєї практики водійської, і чуть пізніше ми з вами поділимося цими особистими думками і відчуттями і подіями. Саме найбільше коментарів у наших дев'ятниць, саме на таких, я би сказала, романтичніших, правдивих, це коли йде дев'ятниця до Святого Миколая Чудотворця. Так і сталося цього разу. Я дякую всім, хто поставив свої коментарі в цій дев'ятниці, хто поставив свої думки, написав свої думки, коментарі власні у цій дев'ятниці. Я прошу зараз Святого Миколая Чудотворця, тому що я думаю, що в кожній сім'ї, які я зараз назву, хтось їздить за кермом. І, може, хтось один, а може, й всі їздять за кермом, можливо, всі водії в сім'ях. Я бажаю вам гарних, мирних, прибуткових доріг. У мене навіть є спеціальна ікона Святого Миколая Чудотворця, де я завжди молюся за прибуткові дороги до водіїв. Безпечні, мирні і прибуткові. Вони можуть приносити і прибуток в коштах, прибуток в людях і в інших духовних речах прибуток. Отож, хай ваші сім'ї з водіями збереже, захистить Святий Миколай Чудотворець. Ганна Марія Фіявчук, Василина Гринюк, Марія Вербіцька, Сніжана Морська, Михайло Бородайлюк, Ганна Григорчук, Галина Сумарук, Ірина Плаксі, Дар'я Кіщук-Кіщук, Аня Бойчук-Юрчук, Орест Калиняк, Наталія Ковалюк, Марія Лесюк, Орися Ковалюк, Ганна Худяк, Оксана Рибчук, Валентина Крицкалюк, Ганна Гайсанюк, Ірина Грималюк, Наталія Сахро, Марія Пошиван, Аня Мосейчук, Ольга Боєчко, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ганна Шкрібляк, Анна Юращук, Люба Іванчук, Дар'я Гордій, Марія Крутофіст, Ганна Гордій, Паша Семигин, Наталія Гризлюк, Марія Пузікова, Ольга Буц, Марія Юсипчук, Наталія Іванчук, Ганна Буц, Любов Табахарнюк, Оксана Шкрібляк, Марія Іванюк, Маша Пасилюк, Діана Вавриків, Михайло Строїч, Оля Грипеняк, Василина Сталащук, Ганна Худяк була, значить, два рази читаємо Ганну Худяк, Паша Андрусяк, Оксана Луканюк, Марія Генник, Дар'я Худак, Леся Гаджук, Марія Бородайлюк, Ярослава Гринюк, Валя Петеляк, Валентина Вийчук, Оксана Стефурак, Вася Анич, Марія Яківчук, Оксана Кіфорук, Марія Кермощук, Іванка Яремен, Галина Гринюк. Це мій модератор вибирає ваші імена, можливо, я думаю, що нікого не пропустив, як когось пропустив, пишіть, будемо поновлювати про вас інформацію. Ну, а кого прочитали два рази, значить, вам подвійний потрібен захист у дорогах. Я дякую тим людям, які сміливі в поширенні наших дев'ятниць: Марії Пошиван, Ганна Гайсанюк, Аня Бойчук-Юрчук, Наталія Іванчук, Оксана Стефурак, Катя Гатич, Ярослава Гринюк. Дивіться, мені дуже приємно, коли ви бажаєте ще один одному гарних, приємних емоцій. Користуєтеся цією дев'ятницею, користуєтеся нашою перепискою. Мені дуже це приємно. Я вам посилаю слова любові і подяки. Хай Святий Миколай Чудотворець збереже всіх ваших водіїв. Якщо ви водій, так само збереже всіх ваших водіїв і вас у дорогах. А тепер я хочу відкрити щось таке. Дивіться, у мене є дуже гарні спогади. Ви цих людей знаєте, і я хочу зараз таку рубрику відкрити. Я буду бачити, хто дивиться мою публікацію до завершення, а не просто пролистує. Поділіться. Поділіться зараз під цим відео, так як я поділюся з вами зараз, вашими спогадами, вашими емоціями, пам'ятними моментами по відношенню до вас, пам'яті вашій, що було цікавого від Святого Миколая Чудотворця. А я поділюся своїм. Мені запам'яталося на все життя, доки я буду жити.
Коли ми очікували з сестрою вечора Святого Миколая, коли ми були чемні, ну, ми так собі думали, і в той вечір приходив до нас, ви дуже добре знаєте, друг, товариш, дуже добрий мужчина для тата. Це вуйко Василь Андрусяк. По сільському вуйна Єлена, його жінка, як сказати вам, вона нас ростила. І він завжди приносив нам шоколадні цукерки. Можливо, багато хто з вас знає, це вуйко Василь Кубунець. Ми не спали з сестрою в той вечір, ми завжди притворялися, але нам настільки це запам'яталося, що він той вечір приносив шоколадні цукерки для нас двох з сестрою. Ми виросли біля вуйни Олени, їм царство небесне вже і вуйні Олені, і вуйкові Василеві Кубунцеві, і моєму татові. Але святого Николая Чудотворця я згадую ось так. Я думаю, що ті цукерки, що вуйко Кубанець приносив, вони були самі найсолодші. Ось так. І я хочу, щоб ви, якщо маєте сміливість, поділилися під цим відео вашими враженнями, вашими пам'ятками з водійських справ, з справ з подарунками. Поділіться чимось пам'ятним. І хай святий Миколай Чудотворець знає, що ми і пам'ятаємо тих людей, які допомагали нам святкувати його свято, і шануємо його як захисника і покровителя водіїв. І знаєте, що я ще хочу сказати? Таку річ.
ну, такий свій погляд. Чомусь у мене зустрічаються на дорогах, я вам хочу сказати, на великих дорогах, де треба переїжджати багато, у мене зустрічаються, наприклад, дорогі великі машини, які уступають мені дорогу, які пропускають, які могли би пролетіти попри мене і взагалі, ну, не дивитися на таку, як я, водія такого, розумієте, а мені зустрічаються дуже дорогі, гарні машини з водіями їхніми, особливо з жінками, які пропускають мене на дорозі. Значить, молитви, які я говорю до Святого Миколая Чудотворця, так працюють, і вони віддаються. Вони повертаються в зовсім іншому вигляді, в зовсім іншому направленні. Дякую вам за те, що ви були зі мною в цій дев'ятниці. Поклоняюся Святому Миколаю Чудотворцю. Дякую за всі подарунки на дорогах. Дякую за всі мої мирні дороги на дорогах. Дякую за всіх водіїв і прошу перед тією іконою, яку я маю, за мирні прибуткові дороги для всіх водіїв. А ви пишіть свої враження, пам'ятки і давайте будемо в такий шлях славити Святого Миколая Чудотворця. Хочу повідомити вас, я роблю один день вихідного перед Вознесінням Ісуса Христа, нашого Бога. Я думаю, що так годиться. Зустрінемося з вами уже на Вознесінню Ісуса Христа. Хай будуть ваші дороги всі мирні, прибуткові, світлі, з гарними автомобілями і з гарними людьми. До нових зустрічей!